У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня.
Ми відчуваємо.
Як вирішилось питання?
Це насправді так. Сьогодні.
ТрекТок на Радіо Трек.
Усім доброго дня. В студії Олег Нечидюк і в нашій програмі ТрекТок людина, яка, можливо, вам ще і невідома. І, можливо, нам не так і цікаво ім'я і прізвище було б, але нам цікаво те, що ця людина представляє. Спочатку це Центр підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Рівному. Відкрилася у нас така організація, а представляє її керівниця Ольга Горкавчук. От тепер ви будете знати це ім'я і прізвище. Ольга, доброго вечора.
Доброго.
Як ви поживаєте?
Прекрасно, але дуже насичено та інтенсивно. Тому дуже класно, що знайшли можливість сьогодні з вами поспілкуватися, бо графік доволі тісненький зараз.
Окей, тоді ми десь вкладемося в хвилин п'ятнадцять-двадцять. І, і що таке Центр підтримки підприємців? Ми приблизно всі слова розуміємо і докупи можемо скласти, але «Дія.Бізнес» тут уже нас насторожує, тому що майже в кожного вже в смартфоні є додаток «Дія». У вашому логотипі теж є цей чорний додаток «Дія» з білими літерами. Розкажіть, будь ласка, відразу, що і до чого.
Ну, насправді варто почати з того, що «Дія.Бізнес» – це національний проект, який працює на сьогоднішній день по всій території України в двох форматах – онлайн та офлайн. І тут потрібно собі теж одразу розділити, що дія, яка у нас в смартфоні, це трошки інше, це про можливість отримання довідок, виписок, витягів і так далі. А «Дія.Бізнес» – це проект, який має в своїй філософії розвиток підприємництва, в першу чергу через професійні консультації для малого середнього бізнесу або для тих людей, котрі хочуть розпочати власну справу. І другий елемент, якщо говорити про офлайн-формат, то це можливість навчатись, ділитись досвідом, отримувати нові корисні контакти на базі офлайн-центрів.
Окей, але у вас же ж в логотипі точно така сама дія, як та дія, що в смартфоні. Ви яким чином пов'язані?
Пов'язані таким чином, що всі ж ви знаєте, напевно, ми рухаємося до цифрової держави, держава в смартфоні, і Міністерство цифрової трансформації спільно з Офісом розвитку підприємництва та експорту запустило цей проект «Дія.Бізнес», який теж має, власне, можливості для підприємництва, але в іншому контексті. На онлайн-платформі «Дія.Бізнес», наприклад, є можливість отримати безкоштовні консультації, повчитися, переглянути там понад сто п'ятдесят бізнес-ідей для розвитку власної справи, якщо людина ще не до кінця впевнена в тій чи іншій сфері. Тому це ініціатива міністерства, але в різних регіонах вона підтримується різними установами, організаціями і, власне, бізнесом.
То це державна ініціатива?
Це ініціатива держави, але ці проекти розвиваються без державного фінансування. У нашому випадку в Рівному центр було створено за сприяння Рівненської обласної військової адміністрації, Рівненської обласної ради і за підтримки наших партнерів Укрсиббанк, компанії «Реноме» та компанії «Мастеркард».
Тобто це виходить напівприватна структура?
Це не приватна структура, оскільки тут є певний алгоритм діяльності таких центрів. Їх на сьогодні є дванадцять на території України і один створено у Варшаві. Він, власне, допомагає релокованому бізнесу і допомагає в питаннях експорту малому середньому бізнесу українському. Але це функціонує як громадські організації, котрі оперують центрами «Дія.Бізнес». Тобто національний проект працює під брендом «Дія.Бізнес», але ми є юридично як громадська організація, котра підтримується малим середнім бізнесом.
Окей, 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 окей. Кому ви належите, нам не так, в принципі, цікаво. Нам цікаво, що ви можете. І знову ж таки звучить тільки малий та середній бізнес. Тобто для цих людей, які себе відносять до цих категорій, ви фактично і створені. Давайте відразу розпочнемо. Що таке малий в вашому розумінні, що таке середній бізнес, хто до чого відноситься?
Ну, взагалі, мікро, малий та середній бізнес за параметрами Європейського Союзу, якщо ви заб'єте в Гуглі параметри малий, середній там, чи мікробізнес, то ви побачите певні показники, які пов'язані із рівнем обороту, з кількістю працівників працевлаштованих і так далі.
Так.
І від тих критеріїв буде залежати, чи бізнес відноситься до мікро, чи до малого, чи до середнього.
Ну от зараз нас слухають деякі підприємці, думають, до кого я належу.
Так. Ну, власне, якщо це невеличка компанія до десяти людей, скажімо, це мікробізнес. Якщо це до п'ятдесяти – це малий бізнес, якщо це до двохсот п'ятдесяти – це середній бізнес. І за цими показниками, коли ми говоримо, наприклад, про грантові можливості Європейського Союзу, теж можна верифікувати, наскільки ті чи інші фінансові інструменти доступні бізнесу, оскільки якщо бізнес вже більше двохсот п'ятдесяти працівників, то йому доступні інші інвестиційні механізми.
А що ви реально, якщо прийде до вас директор чи власник підприємства, в якого двісті п'ятдесят один працівник, ви не маєте права його прийняти?
Ми маємо право його прийняти, але йому будуть недоступні грантові можливості для малого і середнього бізнесу, тому що він уже не входить в ці категорії.
Ага. Цікаве слово грантові можливості. Ви роздаєте гранти?
Ми не роздаємо гранти, але ми навчаємо, як їх отримати, тому що кожен підприємець сам для себе повинен чітко розуміти, для чого це йому, з якою метою. І там є певна філософія, пріоритети діяльності донорів, тому тут треба говорити, але ми консультуємо, як залучити таке фінансування.
Ольга Горкавчук, запам'ятайте це прізвище, а ще більше запам'ятайте «Дія.Бізнес». Є такий центр у Рівному. Зараз ми ще про це детальніше поговоримо. Тобто, якщо ви керівник чи власник бізнесу, от такого малого чи середнього, і, наприклад, зацікавилися грантом, але ніколи його не писали, або писали і ніколи не вигравали, бо, можливо, не так написано. Я так розумію, вам прямо до вас.
Можна із цією тематикою в першу чергу, тому що вона зараз дуже на слуху, але крім того, ми консультуємо в багатьох різних сферах. Незалежно від того, що ми є інституція, яка з розвитком підприємництва пов'язана напряму, але ми допомагаємо не тільки вже діючим підприємцям, а й початківцям. Бо на сьогоднішній день в Україні під час війни особливо дуже багато донорів європейських американських, канадських, британських і так далі, фінансують просто собі звичайних людей, котрі мають класну ідею з тим, щоб підтримати їх в започаткуванні власної справи. І про ці речі ми теж розповідаємо.
Угу.
Ми розповідаємо про якісний маркетинг, про вихід на європейські ринки, про податкові нюанси і так далі, і тому подібне.
Тобто, якщо зараз нас слухає людина, яка задумала собі бізнес, але не має нічого, окрім ідеї, їй теж треба йти прямо до вас.
Обов'язково.
От тепер ми нарешті доб'ємося, де ж ця Дія.Бізнес у Рівному є, тому що ви говорили складними словами. У нас є онлайн, у нас є офлайн платформи, і це важко зрозуміло, насправді, людям. Онлайн-платформа – це щось подібне, як додаток, сайт і так далі, хоча додатку, я дивився, у вас немає, принаймні на App Store точно немає.
Додатку «Дія.Бізнес» немає, є лише сайт, на якому є можливість знайти всі консультації, відео, курси, уроки, бізнес-ідеї і так далі. І на сьогодні там же є запис на консультацію, де людина може, зайшовши в, на сайт дія бізнес крапка гов крапка ю а, обрати запис на консультацію, один раз авторизуватися і обрати онлайн або офлайн, якщо це офлайн, місто Рівне і зручний день та час.
От, офлайн – це означає, що людина може просто прийти, побачити вас, Оля, як мінімум, точно так само, як бачу зараз вас я.
Так.
І вас, і ваших працівників. У вас є офіс в Рівному. Розкажіть, де це, як туди добратися?
Знаходимося ми в новому чудовому бізнес-центрі Space чотири, який у нас розміщений на перетині вулиць Льонокомбінатівська та Червонія. Для тих, хто місцеві, буде зрозуміліше, поруч із Сарненським кільцем.
Або ще, як кажуть, поруч із басейном, як це називається?
Спортлайф. Так, так.
Спортлайф, так.
<laughs> Тобто ті, хто активно займаються спортом, в першу чергу, мабуть, дізнаються про те, що ми там є. Ми знаходимося на третьому поверсі бізнес-центру, і до нас, відповідно, можна прийти в будь-який день з понеділка по п'ятницю і з дев'ятої до вісімнадцятої.
Угу.
Ми відкриті для того, аби просто провести екскурсію, розповісти про можливості центру і допомогти одразу ж зареєструватися на консультацію.
Я скажу більше зараз рівнянам, які, можливо, хочуть бути підприємцями або вже є підприємцями. Класний бізнес-центр забабахали реноме. Я там був декілька разів, особисто рекомендую просто хоча б прийти подивитися, якщо вас запустять на третій поверх. А вас запустять, бо ви ж прийдете до Ольги, правильно? <laughs> Або принаймні в Дію, в бізнес-центр. Ні, як це правильно? Центр Дія... Як?
Центр «Дія.Бізнес».
Саме так це називається. І ніяк інакше.
І ніяк інакше.
<laughs> Добре, домовилися. З грантами ми плюс-мінус уже розібралися. Тобто, якщо людина хоче отримати грант під свою ідею і не знає, як писати, або знає, але насправді не знає, вам до вас ви навчите. Платно це чи безплатно?
Якщо говорити про ті послуги, які надає Центр «Дія.Бізнес» на сьогодні, то, зважаючи, що ми не фінансуємося з державного бюджету, а ми працюємо як організація, яка теж мусить підтримувати свою операційну діяльність, то консультації у нас всі повністю є безкоштовні, тому що це філософія проєкту «Дія.Бізнес» національного. А стосовно навчальних можливостей, у нас сімдесят відсотків подій безкоштовні, тридцять відсотків на комерційній основі, але, повірте мені, в дуже доступних параметрах, тому що ми теж розуміємо, що Інвестиція часу – це найважливіша інвестиція, ну але якийсь невеличкий фінансовий ресурс допомагає також стійкості таких організацій, як наша.
Ви так складно говорите, дуже доступні параметри, це фактично означає за невисокими цінами.
За невисокими.
<laughs> Ну, ви вуалюєте. Багато у вас людей працює в офісі?
У нас загалом команда з восьми осіб складається, і, відповідно, у нас є консультант, який є в кожному центрі «Дія.Бізнес» в офлайн-форматі, людина, яка консультує, первинна консультація або потім призначення вторинної за тими чи іншими напрямками. У нас є адміністратор, і центр розпочинається з рецепції, де ми розповідаємо кожному, хто нас відвідує, про діяльність центру, його можливості. У нас є продакт-менеджер, а якщо простими словами, людина, котра займається плануванням заходів.
О.
Ну і так далі, і так далі. Тобто цілком працює команда, яка створює а, площадку для розвитку підприємництва. І ми прагнемо до того, аби наш центр перетворився на а, таку собі платформу. А, зайшовши в двері центру, людина відчуває, що тут витають в повітрі ідеї.
Угу. Ну, там класно. Я зізнаюсь слухачам, я був у вас в офісі. Там реально гарно, естетично, круто. Ще раз повторюсь, забабахали реноме гарно. Ще й з тими садами всякими. Там же ж сади на третьому поверсі у вас, якісь кущі, там щось цвіте. І що найцікавіше, там же ж можна у вас орендувати ті приміщення, зали, конференц-зали, переговорні. Давайте трішки по цьому пройдемося, бо справді інколи бізнес, ну, до мене часто звертаються, от ти там на Радіо Трек працюєш, ти знаєш, де нам провести оце. І ти починаєш придумувати якісь старі ресторани, де можна їх перетворити. Ну, зазвичай у нас так в Рівному робиться. Ну, у вас тепер є нова локація.
Так, локація є. Єдине, що зазначу, дуже великий на неї зараз попит уже, тому що локація дійсно хороша, і тому якщо хтось із підприємців чи громадських організацій, чи громад, чи будь-хто, хто хоче провести якусь класну подію у нас, варто прийти уже сьогодні-завтра і з нами про це поспілкуватися, тому що весь квітень фактично у нас розпланований.
Угу. Та ти що?
Так, ми маємо конференційну залу, яка вміщує п'ятдесят п'ять осіб, а в день відкриття ми переконалися, що шістдесят п'ять може там розміститися комфортно.
Я був, я був в тій залі. Так, так, так.
У нас є переговорна кімната на десять-дванадцять людей, дуже зручна для проведення невеликих заходів. Є переговорна кімната на чотири особи і є коворкінг, в якому можна дуже зручно і комфортно в класній атмосфері попрацювати.
Оля, як я не люблю оцих всіх слів. Коворкінг, оці всі. Але щодо конференц-зали, справді вона класна, там є і сцена, там є і екран, і це все можна вивести технічно, все забезпечено, все реально дуже круто. Ви працюєте лише, наскільки я розумію, сьогодні одинадцятий день, тридцять першого березня, одинадцятий буде день, а вже набрали на весь квітень, у вас все розписано.
Так. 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 Так, я вам більше скажу, за одинадцять днів діяльності центру у нас відбулося дванадцять подій різноманітних. А у нас вже відвідали консультацію одинадцять людей, які консультувалися по питаннях розвитку підприємництва. І загалом, якщо порахувати кількість осіб, які відвідали наш центр за цей короткий проміжок часу, це двісті вісімдесят сім.
Угу.
Так.
Я туди, мабуть, входжу, так було б двісті вісімдесят шість. Дія.Бізнес-центр. Чи центр Дія Бізнес?
Центр, центр, Дія.Бізнес.
Так. Центр. А чому вам, вам так важливо, от саме, щоб слова стояли в такому порядку?
Це дуже важливо, тому що це впізнаваність взагалі проекту «Дія.Бізнес». І дуже важливо, коли ми шукаємо «Дія.Бізнес», ми пишемо дія крапка бізнес без пробілу, у нас немає там лапок. Ну і відповідно це є назва, яка відома, зрозуміла уже в дванадцяти регіонах нашої країни, тому нам важливо, щоб ми теж дотримувалися цієї правильної, правильного позиціонування.
Угу. Окей, добре. З грантами теж уже нібито розібралися, розібралися з орендами ваших приміщень. Що ще ви надаєте таке, що от можна взяти в руки, спробувати або зрозуміти, або навчитися? Які, яка ще ваша послуга найпопулярніша після цих двох?
Загалом ми зараз в процесі оцінки того, що потрібно підприємцям, громадам, громадському сектору. Тому, власне, відбувалися дні відкритих дверей впродовж останнього тижня у нас. Ми зараз почули запити на ті чи інші сфери. А будемо над тим працювати уже в травні. У нас також можна проходити онлайн навчання, онлайн-події у нас будуть щопонеділка відбуватися, дуже цікаві спікери з усієї країни і з-за кордону. А те, що можна отримати у нас для підприємців, котрі, наприклад, виробляють щось тут на території Рівненщини, вони можуть розмістити свою продукцію на поп-ап зоні. І знову таке цікаве слово – поп-ап зона.
Давайте поп-ап. Бо поп-ап-зона, вона звучить якось...
Поп-ап, так.
<laughs> Поп-ап-зона, це означає, що? Виставкова зала.
Так.
<laughs> Я, я мушу перекладати за вами всі ці словосполучення.
Можна, можна, можна і так сказати. Так, так.
Тобто людина може виставити свій товар, і ті всі, хто за десять двісті вісімдесят сім, тобто триста людей за десять днів, тобто тисяча за місяць у вас відвідує, як мінімум це все побачить.
Так, це працює як маркетинговий інструмент, де можна, зараз у нас, наприклад, там розміщені шкіряні вироби, свічки із передбаченнями, ортопедичні подушки, у нас там розміщені також календарі від Юрія Журавля, а завтра ми очікуємо першу бурштинову картину на виставку.
А, Оля, я вам скажу, ваш центр «Дія.Бізнес» має тісно співпрацювати з комерційним відділом «Радіо Трек». Бо оті всі люди, які все виготовляють в цій області, це наші друзі.
Супер!
<laughs> Вам не треба їх ніде шукати, просто скажіть нам, ми їх направимо. Але це вже інше питання. А, яка наступна така подія, можливо, наступного тижня, така вагома, важлива, на яку би ви хотіли запросити вже людей, які зараз нас слухають, або передадуть тим, хто не почув, так, щоб вони прийшли і ви сказали, оце точно класна штука, не прогадаєте.
Напевно, варто говорити про подію, яка буде у нас четвертого квітня відбуватися. Ми будемо говорити якраз про грантові можливості в перспективі Європейського Союзу двадцять один двадцять сім. Це означає, що Європейський Союз живе отими семилітніми бюджетами, і зараз є дуже багато можливостей фінансування. І це подія не тільки для малого середнього бізнесу, це і для громад, які шукають, яким чином підтримувати, розвивати свої території зараз, це і для громадських організацій, і взагалі для людей, які шукають можливостей пошуку фінансування на реалізацію своїх ідей.
Тобто, як знайти гроші для свого проєкту.
Так, так. Так, ми будемо говорити про те, які є зараз взагалі можливості, якісь ключові з них проговоримо, і будемо говорити про філософію донорів, тому що багато хто не розуміє, чому, наприклад, Європейський Союз дає організаціям з України чи людям з України грантовий ресурс. Чого ж вони хочуть взамін?
Гроші, тобто.
Так, давайте.
То я буду перекладати за вами. Грантовий ресурс. Тобто, чому Європа дає гроші? Багато хто не розуміє, четвертого квітня хтось там пояснить.
Так. Так, так. Це буде наш спікер. Як я вважаю, нам дуже пощастило, бо на Рівненщині у нас є один з найкращих в Україні експертів з залучення грошей, як ви сказали, вже не треба перекладати.
Воля, Оля!
А, так, але ну, насправді грант – це поняття, яким Європейська комісія оперує, і нам дуже пощастило, що ця людина проживає саме тут у нас, в Рівному, Микола Смолінський. І у нас в центрі «Дія.Бізнес» четвертого квітня із десятої до дванадцятої тридцять, і з ним ми будемо говорити про те, де ж взяти оті кошти на реалізацію ідеї, на розвиток бізнесу, на розвиток території і так далі.
М-м, Оля, робочий день з десятої до дванадцятої тридцять. Треба відпрошуватися багатьом або щось таке переплановувати.
Ви знаєте, відпрошуватися не треба, бо якщо ви, наприклад, прийдете до вашого керівника, от ви особисто, і скажете: я піду послухаю, а потім прийду і розповім, яким чином нам залучити гроші на розвиток а, нашого радіо.
Так.
Я думаю, керівник вас відпустить з задоволенням.
Окей, добре. Ольга Горкавчук, керівниця Центру розвитку підприємництва «Дія.Бізнес». А, у вас є буквально двадцять-тридцять секунд, щоб на завершення щось сказати нашим слухачам едакого, бо ви вперше у нас в ефірі, чим вас і вітаю. І на тому будемо закривати цю тему і слухати якісь гарні пісні. Ну, що п'ятниця вечір, самі розумієте.
Ну, власне, завершити хочеться тим, що ми, як центр «Дія.Бізнес» у місті Рівне, обрали собі такий відповідний якийсь слоган, девіз, я не знаю, як це назвати, але у нас на банері, коли ви прийдете в центр, ви побачите «Мрій, дій, досягай».
Угу.
Оці три слова, як на мене, є ключовими, тому що ми створені для того, аби допомагати рівнянам, мешканцям Рівненської області, нашого регіону, втілювати їхні мрії в життя. І якщо у вас є мрія, приходьте до нас, ми будемо разом досягати.
Mm, I have a dream, колись хтось таке сказав. Ольга Горкавчук, Олег Нечидюк в студії Радіо Трек. Всім дякуємо, слухаємо музику.
ТрекТок.